А ось і серпень, запашний окраєць літа, пропахлий медом, наче мамин теплий хліб. Тоненьким вранішнім серпанком оповитий, духмяний, як пшеничний перший сніп. Від нього віє таким теплим ароматом рум'яних яблук, що достигли ось якраз. А свіжий хрускіт кавунів таких пузатих нас повертає у дитинство раз у раз. Бентежать пахощами крутобокі дині, вже виноградне різнобарв'я на порі, все прохолодніші серпневі ранки сині, і починають мед качати бджолярі. Спадає в глечик стрічка бурштинова, цілющий різнотравовий нектар. І відкриває серпень перший спас медовий, солодким медом починає календар. За ним і другий спас із яблуком свяченим невдовзі завітає на поріг, і господині подадуть на стіл печений медовий з яблуками запашний пиріг. А третій спас порадує горішком і побажає нам здоров'я наперед. А ми, як у дитинстві, тишком-нишком того горішка теж зануримо у мед. Такий ось серпень, хлопець гоноровий, багатий, щедрий, урожайний, запашний, солодкий, як духмяний мед квітковий, і зорепадами п'янкими чарівний. Дарує нам на радість ці три спаси солодким присмаком бурштинових медів. Перевіряє, чи зробили ми запаси з його дарунків до зимових холодів. А поки що гуляє серпень при дорозі, вмиває землю в передранішній росі і виглядає вже свою сестричку осінь, що вже йде до нас у всій своїй красі.